Я прям кайфувала, я прямо так йшла і відчувала себе людиною. Ця картинка, вона класна, вона як трішки з, з ідеального життя.
Але вона ж невелика, далі починаються реалії, так.
Вона невелика, саме це воно і є як картинка, не життя, а картинка.
З вами.
Поїхали кататися.
Поїхали!
<laughs>
Друзі, привіт! Мене звати Альона Музика, журналістка Першого Криворізького. Я рада представити Анну Перун, велосипедистку з Кривого Рогу. Сьогодні ми знаходимося на проспекті двохсотріччя Кривого Рогу і будемо з Анною інспектувати, да, велосмугу на цьому проспекті. Анна, знаю, за правилами говорили, але за правилами взагалі дорожнього руху велосипедисти до семи років мають право рухатися пішоходами, тобто їздити. От після семи, вісім, дев'ять, десять – це також недосвідчені велосипедисти. Чи безпечна ця велосмуга, як на вашу думку, для таких велосипедистів, як ви думаєте взагалі?
М, Я думаю, не дуже, тому що тут е, швидкий потік машин і може бути лячно людини, і м, вона може не с- ну, просто людський фактор, і я б радила все ж таки вибрати тротуар.
Все ж таки до того, як тут відреконструювали проспект, зробили велосмугу, як ви пересувалися взагалі тротуарами, вірно?
А я так, іноді я і використовую тротуари там, де е, відчуваю, що сильний потік машин і м, ну, мені лячно. То я так використовую тротуари, але у нас тротуари часто перериваються. Там багато людей, це також, ну, не дуже зручно, треба маневрувати, часто зупинятися. І люди, я їм створюю перепони, їм незручно, ну, від моєї присутності. А, тому, в- дивлячись ситуації.
Чи можна говорити, що інфраструктура Кривого Рогу недоступна для велосипедистів? Ну, небезпечна є у деяких моментах.
А в тому стані, яка вона зараз, такої, можна сказати, немає.
Так.
Цієї інфраструктури, ну, можна сказати, взагалі немає. А я бачу, що наше місто має гарні можливості для розвитку велоінфраструктури. У нас є і парки, де можна такі лайтові, е, зробити, м, шляхи для велосипедистів. Є і широкі проспекти, де достатньо місця.
То у нас дуже багато ресурсів у місті для цього.
Е, Як ви вважаєте, Анна, якщо буде інфраструктура для велосипедистів, чи буде більше велосипедистів?
Звісно, я думаю, що а, і підлітки, вони, ну, і батьки їх будуть не переживати за них, будуть їм дозволяти а, викочуватися. І дівчат більше буде на дорозі, тому що в- вони також не будуть за себе переживати.
І все ж таки, е, як би повинна у вас в голові так виглядає доступна велоінфраструктура Кривого Рогу? Це більше велосмуг чи велодоріжок, чи поєднання?
Я думаю, можна поєднати, тому що а, наше місто має ще такі, як більш цивільні, є як приватні сектори, але там також, ну, мо- гарно пересуватися, там буде доречно велодоріжки робити. А велосмуги – це центральні вулиці.
Анна, і переваги для вас велосипеду? Взагалі, просто для вас. Це, можливо, це швидкість швидше, ніж на громадському транспорті.
Це просто моє дозвілля, це два в одному. І спілкування, і побачити нові місця, і а, дуже гарний доступ до таких наших, у нас же ж багато відвалів, кар'єрів, якісь ставки, ставки річки. А якщо там транспортом, а, громадським машиною, то це довго їхати. А велосипедом я бачу дуже гарну природу, поки добираюсь. Мені подобається природа, і я відчуваю вітер, я відчуваю запахи, коли їду велосипедом. У транспорті такого немає. Тому це любов. <laughs>
Клас. То як взагалі тротуари, якщо деякі частки дороги небезпечні для велосипедистів, ви виїжджаєте на тротуар. Проговоріть, будь ласка, про якість цих тротуарів взагалі, чи, чи зручні вони взагалі для вас? І, можливо, ви зможете проаналізувати, наприклад, для мами з візком або для людей з інвалідністю.
Саме цей тротуар зараз, де ми знаходимося, він класний, він рівний, він широкий. А, і тут зроблені помірні з'їзди. Але переважно вони з високими бордюрами. А я на своєму велосипеді я не вмію стрибати. Як я бачила, хлопці це роблять, я спішуюсь, перекочую велосипед. І на наших тротуарах, якщо брати більш центральну частину міста, то ві-, вони іноді бувають вужчими, там бувають, а, люки, бувають ями. Не, я б, я б не сказала, що це зручно, треба якісь перепони об'їжджати. І оці бордюри, вони мені, мене трішки дратують, бо це треба знижувати швидкість до нулю і знову стартувати спочатку. Ну, мені незручно. Мені дуже класно оці пом-, помірний схил такий. Це коли я почала спочатку користуватись, я прям кайфувала. Я прямо так йшла і відчувала себе людиною. Я відчувала, що мені комфортно. І от, е, ця картинка, вона класна, вона як трішки з, з ідеального життя.
<laughs> Але вона ж невелика, далі починаються реалії, так.
Вона невелика. Саме це воно і є як картинка, не життя, а картинка, частка є.
Да. Да.
І був, був е, випадок, також е, тут у нас є людина з інвалідністю, проживає, і у мене такий поклик е, в- е, трапився допомогти йому. Це важко, той візок, ну, людина така вже, ну, похилого віку, доросла, і я його, ну, штовхала, і це важко. А на тротуарці вона була низенька, може, сантиметрів п'ять-сім, тобто для велосипеду це не перепона, але з візком я не впоралась. Там у мене роз'їжджались колеса, я допомогла, ну, попросила ще прохожих допомогти, і мені трішки соромно стало, що я, ну, я не знаю, що робити. І люди там підтягнули. Ну, тобто вперше, коли я стикнулася з цим візком, я, я розгубилась, тому що тільки по рівній доріжці я його могла штовхати.
Ну і трошки підсумку. Хотілося б, щоб в місті було більше гарних велосмуг, велодоріжок, тротуарів, звісно, тому що у нас, окрім, ну, до маломобільних груп відносяться і, в, е, окрім велосипедистів, ще люди з інвалідністю, мами з дитячими візками, і не тільки мами, бабусі, дідусі і батьки, тати.
Я думаю, а, враховуючи обставини нашого часу, це дуже важливо, тому що е, люди будуть повертатися з війни, і не всі м, будуть мати можливість пересуватися самостійно. І це, я вважаю, прям дуже важливо. Не тільки люди, які по здоров'ю м, трапили, що е, обмежений рух при народженні, а і зараз ця картинка, вона навіть в нашій країні, ну, дуже-дуже змінюється. І на це треба м, п- в першу чергу, ну, в одну із перших черг також звернути увагу. І вам дякую.
Дякую вам, Анна, взагалі за приділений час, що виділили свій час під час такої погоди, але ми це зробили з вами.
Ну що, поїхали кататися?
Поїхали!
<laughs>